Кирила Буданова, начальника головного управління розвідки Міноборони, долучаємо до розмови. Пане Кириле, вітаємо вас зі святом.
Вітаю вас, дякую.
Ви коли задули свічечки на торті, щось так вибухнуло, а де прилетіло?
Це, це покаже час.
Ага, не, не, може, не можете сказати. Та, ну, хоч скажіть, можливо, можете сказати, яке бажання ви загадали?
Бажання цілком зрозуміло, скорішої, повної, всеосяжної перемоги України.
О, я думаю, що воно здійсниться, тому що це наше загальне бажання, і ви задули всі свічечки на торті. У день професійного свята, який подарунок ви зробили ворогу? Де нашкодили йому?
Але так, ми не шкодимо ворогу, ми повертаємо назад своє. А те, що там інколи у ворога відбувається, ну це кара небесна, якщо хочете, кара Господня, яка до них приходить за їх вчинки.
Угу. Пане Кириле, в Україні від учора новий очільник Міністерства оборони Рустем Умеров. Які очікування у вас від нового керівника?
Перш за все, з паном Рустемом Умеровим ми досить давно знайомі і співпрацюємо в багатьох аспектах, тож ми гарно знаємо один одного, це, мабуть, перше. Очікування, ну, які можуть бути очікування від керівника Міністерства оборони під час війни? Це покращення, інтенсифікація всіх процесів по здобуттю нових типів озброєння, по упорядкуванню нормативно-правової бази та всілякого розвитку та сприяння діяльності всіх підрозділів, які входять в Міністерство оборони, одним з яких, зрозуміло, є і ми. І всі ми маємо працювати і працюємо лише на одне – це перемога, скоріша перемога України.
Угу. Пане Кириле, якщо можна ще щодо трофейного Мі вісім російського, глядачам нагадаю, що завдяки спецоперації Головного управління розвідки та Національної поліції в Україну на військовому вертольоті прилетів російський пілот, отримав за нього півмільйона доларів, його родину теж вдалося перевести в Україну. Чи раптом після такої, пане Кириле, до вас питання вже, чи раптом після такої от вдалої для російського пілота спецоперації до вас не почали надходити дзвінки від нових охочих, ну, так би мовити, допомогти Україні з Росії?
Ну, зрозумійте, це є все ж таки таємницею. Але подібне спілкування у нас як йшло ще з кількома, скажімо так, особами, так і продовжується. А те, що сталося, це просто додасть впевненості тим людям, які ще вагаються.
Угу. А раптом ви знаєте, як російське військове керівництво відреагувало на цю, ну, дійсно нештатну ситуацію?
Ну, цілком зрозуміло, як. Засмучені, давайте так назвемо це.
Угу, це, це скромна реакція. А, засмучені, засмучені.
Засмучені.
Але чи не посилили вони раптом охорону своїх об'єктів, можливо, провели якісь розмови з пілотами? Тобто щось такого раптом є інформація?
Ні, Ф С Б почала ще більш активно працювати. Ну, це репресивні методи, нічого гарного воно, в принципі, не дасть.
Угу. Пане Кириле, в квітні в інтерв'ю ер бе ка ви говорили про те, що Україна наближається до обміну всіх на всіх із Росією. Який прогрес є в цьому питанні, обмін військовополоненими?
Процес обміну військовополоненими, він і триває станом на зараз. Є певні, скажімо так, технічні труднощі. Я вважаю, що цілком через не зовсім правильну позицію Російської Федерації, але ми це і це подолаємо.
Угу.
Тоді ми були дуже близькі, в принципі, нічого так і не змінилось. Це можна вирішити досить швидко в будь-який момент. Є певні перепони, є певні перепони, над їх подоланням ми працюємо.
А від кого? Угу. А від кого би залишило, за, залежало це швидке рішення?
Я ж вам кажу, всі перепони зараз створює виключно Російська Федерація.
Угу. Угу. А які, які шанси, що вони підуть на зустріч?
Оскільки ви пригадали те, що я сказав, і знову ж вам можу підтвердити, що максимально близькі були тоді до того, то зрозуміло, що ця ситуація не така складна, як здається. Ну, просто треба зрозуміти, з ким ми маємо справу, і знайти правильні шляхи урегулювання цього моменту.
Угу. Пане Кириле, робота головної, головного управління розвідки – це не лише війна з Росією, є ще інші недоброзичливці, є е, інші зовнішні і внутрішні загрози. Розкажіть, будь ласка, трошечки про цей напрямок роботи е, української розвідки.
Ну, дякую, що ви все ж таки це підкреслили, що головне управління розвідки – це не суто там антиросійський якийсь орган. Ми працюємо у всьому світі. Ми маємо здобувати об'єктивну інформацію про все, що відбувається в різних країнах куточках світу для вироблення правильних рішень вищим військово-політичним керівництвом нашої держави. І повірте, наша робота абсолютно не замикається лише в Федерацію чи Білорусію, як багато хто думає.
Угу.
Це не так.
А можете трошки привідкрити е, вашу роботу? Ну, без таємниць, звісно, але принаймні обсяг, об'єм, напрямки.
Щодо розвідувальної роботи, по зрозумілих причинах я не зможу вам нічого розповісти, це поставить під загрозу саму цю роботу. А з того, що вилазило, скажімо так, на поверхню, ну ось пригадайте, як весною проводилася евакуаційна операція з Судану наших громадян, які там застрягли під час початку війни всередині цієї держави. Тобто таких операцій насправді дуже багато. В Сирії йде робота, в багатьох куточках світу.
Угу. Чи стало із війною більше охочих працювати в розвідці? Чи приходять до вас студенти з військових вишів? Чи стала ваша робота, ну давайте скажемо так, престижнішою?
Я вважаю, що так, а кількість охочих, зрозуміло, збільшилась. Ну, це цілком, скажімо так, зрозуміло для всіх, тому що збільшилась чисельність, збільшилась потреба, ну, це цілком логічно.
Угу. І всім знаходиться робота?
Ну, знаєте, <laughs> браком, браком кадрів ми зараз не страждаємо.
Угу. Е, е, пане Кириле, е, знов-таки, головне управління розвідки в період війни е, це зовсім інше, ніж було до повномасштабного вторгнення. А яким буде головне управління розвідки після перемоги? Як ви бачите далі свою роботу?
Тільки нарощування цих зусиль, які показали свою ефективність зараз, нічого ми змінювати особливо не будемо. Все у нас працює правильно.
Колись, коли вам ставили питання щодо того, щодо переведення війни на територію Росії, ви сказали, що це прекрасна ідея. Чи і далі ви підтримуєте, дотримуєтесь такої думки?
Я надам вам риторичну відповідь, а ви не бачите, як війна поступово перейшла спочатку в прикордоння, а з кожним днем все глибше і глибше. І це не кінець, далеко не кінець.
Очікуємо більшого?
Очікуємо більшого.
Пане Кириле, я дякую вам за можливість долучитися до цієї розмови. Ще раз вітаю вас і всіх ваших побратимів і посестер із професійним святом, із Днем розвідника. Дякуємо вам за вашу роботу. Вітаємо вас із новим званням і всього найкращого. Чекаємо перемоги разом з вами і працюємо на цю перемогу.
Щиро дякую вам за привітання.
Кирило Буданов, начальник головного управління розвідки Міноборони, генерал-лейтенант, був гостем цієї години.